Передаю таку кепочку, будеш носити.
Давай, поміряємо зразу.
Передаю тобі е, отакий баф, е, можеш подарувати чоловікову своєму.
Або собі.
Або собі. Знаєш, одразу зараз запитаються, я не запитала в інтерв'ю. А у Богдана є бронь від каналу? Він же у тебе працює на Еспресо?
Мій Богдан, він був у Т Ц К, у нього є все В Л К, він, скажімо так, по паперам не в З С У, по, фактично він виконує певні задачі. Де саме, не скажу. На жаль, в умовах воєнного часу ми не можемо розказувати всі ті речі, які ми робимо. Повірте, якби мій Богдан був ухилянтом, якби він сказав мені, що йому країна не важлива, якби він намагався десь заплатити гроші, ми б з ним розлучилися і ніколи не були. Для мене це важливо.
Я, до речі, ну, звісно, що це багато хто може зараз почати сміятися з цієї історії, бо Трададюк спитала, чи є бронь, а, значить, Данилюк Єрмолаєва ухилилась від прямої відповіді, розповіла, що є В Л К, що, що вау, до речі, в наш час В Л К не кожна людина може собі дозволити. На питання по броні пані Данилюк так і не відповіла, і я вважаю, що це абсолютно правильно. Бо, дивіться, коли бронюють на стратегічному об'єкті, так, то ти, виявляється, стратегічна людина. Якщо ти кажеш, що так, я заброньований, ти автоматично підтверджуєш свою стратегічність. А підтвер... коли ти підтверджуєш свою стратегічність, ти по великому рахунку повідомляєш, так, про пересування і місце знаходження чого?
Ну, само собою.
Стратегічного об'єкту.
Можна відстежити по мобілці, да.
Так, так, значить, можна відстежити, де ти знаходишся, де ти ходиш, де ти там, це в кав'ярні. Це дуже небезпечно, я вважаю, що це дуже, це дуже правильно. От, що отак от це уважно. У мене не, то значить, що так обережно, у мене немає взагалі жодного приводу не довіряти, що Богдан Буткевич виконує дуже важливі завдання. От, тому що, ну, як, от якщо подивитись на Богдана Буткевича, да? Ну, хто як не він? Хто як не він? І я вам більше скажу, Сергій, е, у мене є інформація, тому що Богдан Буткевич виконує важливі завдання з чотирнадцятого року.
Я насправді е, теж, ну, я не лише чув, я бачив, я колись проходжу, е, чую голос Богдана, проходжу повз спортивний майданчик і чую голос Богдана.
Угу. Ні, ну це неможливо, це ви перепутали. Спортивний майданчик?
Ні-ні, ні-ні-ні, спортивний майданчик. Все правильно, спортивний майданчик. Я проходжу і чую тисяча чотириста вісімдесят дев'ять, тисяча чотириста дев'яносто, тисяча чотириста дев'яносто один, тисяча...
А он там ходить русських, да?
М, А?
Ну, а ви, ви туди заглядаєте, а він, типа, окупантів один, блядь, два, тисяча чотириста дев'яносто.
Ні, ні. Ну, майже. Там просто такий пакован з Макдональдса, він калорії рахував. От, тому, тому така історія, да.
А.
Ні, ну Богдан — це легендарна людина. Я, до речі, він, до речі, досвідчений кінолог. Ви знали про це?
Кінолог?
Кінолог, да. Я якось бачив, як він е, кидав палку собаці, собака виривалася, е, от, е, скавчала, але він не зупинявся. І тому
Ну, це була руська борзая, я думаю.
е, Борзая, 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 але все одно не така борзая, як Богдан Буткевич, так.
Ви знаєте, руська борзая – це порода. Ну, а хто, блядь, ну, по великому рахунку, хто може кинути палку руською борзой, <clears throat> як не, не, не Богдан Буткевич?
Ну, правильно, та. Да, да.
От, і я пам'ятаю, ну,
Ні, хто може кинути руською борзой? Тільки український нарваний. Да.
так, я пам'ятаю, ми, мало хто знає, ми в дві тисячі п'ятнадцятому році разом з Богданом Буткевичем виконували завдання, значить, на лінії фронту.
Угу.
От, значить, ми перевдягнулись, от, щоб нас не впізнали, нам важливо було дістатись, значить, до певних, до певних об'єктів, і тоді, значить, Богдан Буткевич, він, ну, він от, у людина талант, він настільки вміє перевтілюватись, він тоді е- перевтілювався в Олега Ляшка.
Угу. А.
От, і це було настільки чудове перевтілення, якщо ви не знаєте, от, оце от відео дуже відоме, да, де Олег Ляшко е, нібито, ну не нібито, а де його трахають. От. Насправді я зараз вже можна відкрити цю таємницю, десять років пройшло, гриф секретно знято, це не Олег Ляшко.
Ага.
Це не Олег Ляшко, нам потрібно було дістати певну інформацію, значить, і я тоді, теж це секрет, значить, я тоді перевдягнувся в, значить, Ігоря Мосійчука.
Ну, що, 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 що робити?
От, да, доводилось жрати, давати... На...
Вам тоді вага дозволяла, та.
Ні, ні, там все, да, доводилось багато жрати, давати народ Андрію Лозовому, там ще одному персонажу, ну, тобто, отака от історія.
Дивіться, я насправді, ну так, ну це, ну це все не жарти.
Ні, так а хто думає, що ми жартуємо?
І, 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 те, що, і те, що Богдан виконує дуже спеціальні. Просто зараз воєнний час, час зараз не можна говорити про це.
Так, не можна.
Ні, зараз не можна. І взагалі зараз воєнний час краще не говорити про Богдана Буткевича. Взагалі, що собі дозволяє ця Трададюк? Чому вона питає про Богдана Буткевича?
Баф передає. Я, до речі, обережніше з цим бафом, бо баф може бути отруєним.
Баф передає. Ну так.
Або в баф може бути вбудований жучок, значить, для того, щоб відслідковувати просування стратегічного, стратегічного об'єкту.
Це само собою. Взагалі, взагалі, я не знаю, мені здається, що це навіть не баф, це бафі.
От, і це може завдати шкоди Богдану Буткевичу. Ну, насправді, давайте, давайте от без жодного гумору. Подякуємо, подяку, подякуємо Богдану Буткевичу, який отримував від Київської Т Р О, здається, чи від кого там, від Попка якісь ордени, правильно, медалі, який, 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 ну, давайте відверто, мужньо брав інтерв'ю у Віталія Кличка, коли зламалося метро.
Так ми без гумору, Сергій, який гумор? Давайте. Е, була, да. Да, да, от дивіться, я хочу вам сказати, що це також не жарти.
Да.
Да? От, ну, не, не будь-хто, не будь... Це ж, ви зрозумієте, е, засунути язик в жопу Кличку, це треба теж вміти.
Ну, тому що у нього нака...
Якщо хтось вважає, що це просто...
тому що у нього накачані булки, напевно, він же спортсмен, він же багато стрибав.
Звісно, це, так, це небезпечно, язик може відірвати.
Так, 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 так.
А вони так схлопнулись, і все, у тебе немає язика.
Ну, да.
Тому, до речі, є історія про дві тисячі двадцять другий рік. От, кажуть, що Богдан Буткевич, він е, пішов, значить, з таємною місією, коли ще росіяни стояли під Києвом, він пішов добувати е, інформацію. Дуже важливо, йому дуже важливо, тоді, ви пам'ятаєте, були проблеми з продуктами в Києві. Богдану Буткевичу дуже потрібна була інформація і потрібно було зрозуміти, що написано на банках з російською тушонкою. Тобто йому для цього потрібно було вкрасти кілька банок. Його тоді взяли в плен чеченці. В плен чеченці, але йому вдало, це в плен продовжувалося буквально дев'ять хвилин. От, його відпустили, тому що він показав їм, він просто попросив телефон, набрав Ілью Ківу і каже: братан. І той просто хоп, і, тобто Богдан Буткевич,
Ну, ви ж розумієте, на що натякає ця Єрмалюк?
Ярмолаєва. Трададюк і Ярмолаєва.
Ні, у неї є ще одне, ще одне.
Данілюк.
О, Трададюк і Данилюк, нормально. І цей. Вона ж натякає на що? Ну, він виконує такі завдання, ну, які, про які не можна просто зараз говорити.
Не можна. Так ні, я розумію.
Не можна, не можна. От Богдан Буткевич просто приходить додому, так, дістає, короче, ніж свій, стряхує з нього кров і робить одну зарубку нову.
Чому це одну?
А? Нову! Ну, тому що вже багато.
Ні, та ні. Він приходить, от, у нього новий стіл.
Ну.
Просто під кожен його, під кожне його повернення його дружина Данілюк Ярмолаєва купує новий стіл.
Да.
І Богдан Буткевич отак бере ніж, і поки, блядь, весь стіл не буде в зарубках, нахуй, він зі стола, зі столу не стає, не встає.
Да.
Все, він такий, типа, ні, ну, типа, я прийшов з завданням. Ну, йшов, значить, по вулиці. Зустрів батальйон росіян. Яка, от давайте чесно, яка вирогідність, що можна зустріти в Києві, в центрі міста, батальйон росіян?
Ну. Ну, якщо ти Богдан Буткевич, то дуже висока.
п'ятдесят на п'ятдесят. Можна зустріти, можна ні.
Я думаю, навіть вище. Да, да, да.
Да, можна зустріти. От, і, і от він приходить і
Я, я навіть знаю, я, я навіть, ну, я навіть чув, я, мені здається, я бачив, вона розповідала, що Богдан, коли він при-, повертається з завдань, от, з цих, я б сказав би, навіть БРок, от, повертається, він, його дуже сильно мучають жахи.
Угу. Угу.
Його жахи, да.
Жахи? Угу.
Він такий, каже, лежить, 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 потім такий,
Бабай!
а, да, да, ні, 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 він не так. Він каже, що таке? Він такий, фу, приснилося, що Пузату хату закрили. От, ну, в такому плані.
Угу, угу, угу. Ну так, да, росіяни купують, пузату хату закривають.
Та, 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 та.
Це. Угу.
Ну, тому, ну що, ну, клас. Мені здається, що, що дуже добре. От. Давайте, давайте подивимось, є ще у нас відео.
Я просто, тут, просто мало хто знає, всі там переважно, зараз подивимось, переважно думаю, що це там Арестович, знаєте, а мало хто знає, що саме Богдан Буткевич, повертаючись зі своїх от бойових завдань, він закриває ринок шкіри, значить, для шкіряних виробів в Києві.
Да.
Він просто знімає шкуру, з, значить, шкіру знімає з усіх цих окупантів, приносить, тому це шкіряні блокноти, шкіряні куртки, які зараз в Києві продають на Володимирському ринку, на Да-ринку. <clears throat> Це все завдяки Богдану Буткевичу, бо це шкури приносить він. І я хочу, щоб дівчата, які зараз купують парики, які роблять шиньйони, перуки, вибачте, да, перуки, які купують шиньйони, от дивіться, якби не Богдан Буткевич, всього цього в Києві б не було.
Перуки, да. Ну, до речі, теж інтимні перуки.
Він знімає скальпи, да, з них, да, да, да.
Да. Ін, інтимні перуки з'явилися, навіть там от реклама в інтернеті, там типу,
Так. Ну там трішки по-іншому. Тут він шкури знімає, знаєте, знаєте, а інтимні перуки — це Богдан Буткевич бриє груди і здає волосся.
ну, можливо, можливо, але ну от така от. Ну, добре, Трададюк і Давід... Ей, вибачте, і те, те. Ні, я, я, це, це, те, як, блін, Данілюк.
Е, я нічого не кажу. Єрмолаєва. Данілюк Єрмолаєва.
Блядь, мені не подобається, блін, я можна оберу щось одне. У мене голос і так, блін, відсутній. Промовляти оцю хуйню.
Але я, я... Давайте послухаємо ще щось.
А чому, а чому у неї не, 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 от, не три складових? Уявляєте там?
Данилюк, Єрмолаєва, Буткевич?
Да. Данилюк Ярмолаєва Буткевич. Охеренно було прізвище, да? На всі випадки життя.
Знаєте що, Сергій, у мене є чудова ідея. Давайте я візьму ще ваше прізвище, а ви ще моє, і ми будемо, ви будете Сергій Іванов Петров, а я буду Володимир Петров Іванов. Це буде охуєнно, мені здається.
<laughs>
Дуже багато моїх родичів по татовій лінії, вони є військовослужбовцями. А мій Богдан мені сказав, я не хочу бути гірше, ніж чоловіки в твоїй сім'ї. Тому мій Богдан а, працює, він сам напросився, я знаю, що він робить, а, правда, колись я, можливо, нам дозволять, ми напишемо це в мемуарах. Але я пишаюся своїм чоловіком, він молодець, і скажу так, що коли я вибирала собі чоловіка, для мене було важливим критерієм його патріотизм, наскільки він здатен захистити мене, мою державу, а, Я підтримую його в всьому. Він ділиться зі мною особливістю своєї роботи. А, можу сказати так, що наші журналістські скіли нам дуже допомагають у цьому. Як хороша дружина, я тримаю рот на замок. Чим він займається, знають лише наші, лише я <laughs> і мій тато. Він сказав, що він приймає Богдана, і Богдан – це топ. Для мене це було дуже важливо, розуміти, що мій тато і мій Богдан, вони розуміють одне одного.
По-перше, а хто сказав, що хороша дружина тримає оце все?
От вам лише б жартувати, Сергій, а я тут бачу новий, значить, нову хвилю побутової культури.
Що за...
Реально, зараз можу її констатувати. Вона виникла буквально два роки тому. І почала вона виникати, коли всі ті, хто втік з Києва, да, почали в цей Київ повертатись чоловіки.
Ну, як Богдан Буткевич, наприклад.
От, так. Я не знаю, а він втік? Ні, Сергій, так, давайте не плутати. Коли всі втікли в Буковель, в Львів або в Польщу, Богдан Буткевич поїхав туди виконувати завдання, які йому поставив тато пані Данилюк Єрмолаєвої. Це дуже важливо. Це хтось втік, а він виконував завдання. Ви що, не знаєте, що половина, блін, СБУшників, ДБРівців і поліцейських, які виїхали в Хмельницький, Львів, Івано-Франківськ, вони виїхали туди з дуже важливим завданням.
Ну, да, да, да.
Комусь потрібно було два папірця перевезти, комусь уліку, наприклад, картку для мобільного телефону. Хтось поїхав туди слідкувати за колегами, щоб вони не багато пили. А я вам зараз про серйозні речі говорю. Це теж серйозні, але тут про серйозні. Значить, всі ви знаєте, друзі, що ми, чоловіки, все життя стикаємось з однією дуже серйозною, дуже важливою проблемою. Жінки імітують оргазм. Жінки імітують оргазм, і з одного боку це неприємно, так?
Не, не стикався.
Не стикались, так. А, значить, е...
Значить, гарно імітують.
ні, ну, ні, спробуйте просто якось з жінкою.
<laughs> Добре.
Коротше кажучи, жінки імітують оргазм. І хтось каже, що це погано, але я вважаю, що це добре, бо жінка, коли імітує оргазм, вона ж намагається зробити чоловіка щасливим, правильно?
Напевно.
І це дуже важливо для жінки вміти якісно імітувати оргазм. Якщо жінка імітує оргазм, вона, вона тебе любить.
Ви натякаєте, що вона імітує захоплення?
Вона імітує захоплення, гордість Богданом Буткевичем. Це новий віток. Тобто від імітації оргазму, оцієї пошлої достатньої побутової херні сексуальної, ми перейшли до іншого. Українська жінка, чоловік якої не має жодного відношення до Збройних сил, повинна іміт-, вміти якісно імітувати захоплення, перше. Це друге навіть. А перше, вона повинна якісно імітувати віру в те, що він залучений до якогось секретного завдання. Розумієте?
Це дуже важливо. Тобто ти приходиш додому, не маючи відношення до Збройних сил, не маючи відношення до служби. І вона питає тебе, як, давайте, ви моя, моя дружина, і ви питаєте у мене, як справи?
Як справа? Як пройшов день?
А я кажу, ти знаєш, ну на офіційній роботі все непогано, а, а от е, оці мої справи, якими я займаюсь секретно для держави, ну знаєш, чесно кажучи, є, є складнощі. Сьогодні втратили. Сьогодні втратили певні можливості, сьогодні втратили певні ресурси. І я, чесно кажучи, не знаю, що сказати. А ви ж, як дружина, повинні поцікавитись, а де, що саме?
А що сталося? Що саме?
Я не можу тобі сказати, зрозумій мене правильно. Якби це була просто, я довіряю тобі, я, я все розумію, але зр...
Я все, я все, я все розумію.
державна таємниця.
Я розумію, та, тато сказав, що я мушу слухати тебе, як справжня жінка, рот на замок, це стосується всього, до речі. От, і вірити тобі. Тому я вірю тобі, Богдан. Вірю тобі, Богдан.
Чому одразу Богдан? Ну це, якщо, давайте чесно, Сергій, це ж насправді соціальний проект. Це не тільки Богдан, це і Богдан, і Миколай, і Уренгой, і там хто завгодно. Багато, багато таких чоловіків, які роблять вигляд, що, ну, давайте згадаємо, вони сидять з автоматами, з нічними прицілами в ресторанах Гудвайна от з самого початку повномасштабного вторгнення. Вони, значить, виконують обов'язки мера Києва, вони там народні депутати. Блядь, куди подівся Гео Лерос? Хтось знає? Я, блядь, переживаю реально. Куди він, де він, що, що з ним нахуй? Я, блядь, голос, на голосуваннях немає, ніде немає, не заарештований.
Я вам можу сказати.
<clears throat> Що? Його з'їли коні, блядь?
Е, ні. Ви бачили, що у російських військових з'явилися віслюки. Так от його просто перепрофілюють зараз з коней на віслюків.
Ага, зрозуміло.
Да.
Мені здається, що Гео Лерос – це напарник Богдана Буткевича, і там, де Богдан Буткевич напарник, там він виконує теж дуже, дуже секретні місії.
Напорник, я б сказав.
Коротше, я, чесно вам скажу, я в захваті. От я дивлюсь на пані Данілюк Ярмолаєву, да, я от, я в захваті.
Ну, всім би таких жінок, да?
От, е, знаєте, от, блядь, заздриш, заздриш. Ти приходиш додому, да? От, зазвичай, от, я приходжу додому, мене зустрічають, і я кажу, добрий вечір, кохана, є що поїсти? А мені, значить, кажуть, що ти приперся, блядь, ухилянт їбаний, пізди на війну, чорт, блядь, хулі ти тут, блядь, хоч щось для держави зробив.
Ну да.
І, ну, нібито й справедливо, да? Нібито справедливо.
Ну да, але обідно.
Але, блядь, якось, ну, якось, ну, хотілося б мати собі таку от жінку, до якої приходиш, наприклад, до, до неї таки, кажеш, є сьогодні що, що поїсти, бо ці сухпаї заїбали, блядь, тільки, тільки з бойового.
А вона тобі така, блядь, ти знаєш, щойно слухала радіо. От кажуть, що, і, що українські війська провели секретну спецоперацію по знищенню заводу. Я знаю, що ти мені не зізнаєшся, але розумію, що, сука, це ти нахуй, блядь, бід злітав на цьому, на вентиляторі, нахуй, і в'їбав російський ен пе зе, нахуй.
Ну, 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 да.
Отак, це ж одразу, да?
А Трададюк, я не розумію, вона що вже не, не борчиня за гендерні права? Ну, мене обурює, що значить як справжня жінка, рота на замок. Це що за сексизм? Це що за патріархальний конструкт?
Дивіться, вона змінюється теж. Ми повинні зрозуміти, що Трададюк вже рік знаходиться в, чи півтора знаходиться в стосунках. Розумієте? Ну, пам'ятаєте, у неї ж були стосунки, вона з'їздила на шашлики, позна...
А, плед на спині, да, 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 да.
да, у неї там, їй подарували пальто, сумку їй подарували, значить, з ЦУМу. Е, і у неї є стосунки.
Ага.
І я думаю, що цей чоловік, який з нею в стосунках, він теж, скоріш за все, виконує дуже секретне, блядь, завдання.
Ага. Ну, само собою, з, з Богданом.
З Богданом, так. Я не здивуюся, якщо вони там десь напарники, побратими, побратими, да.
Побратими, побратими.
А от, от, тому вона змінилась.
Да, ну, давай, ну, ну, давайте, давайте.
А на яких умовах ви працюєте в Цензорі? Тому що головний редактор е, Юрій Бутусов, кому належить канал?
Юрій, це все власність Юрія Бутусова. Я безмежно поважаю Юрія Бутусова. Я вважаю, що це людина, яка зробила себе сама в журналістиці, яка пройшла, до речі, реальний хейт, не надуманий, реальний хейт. Хто не знає, хто такий хейт, це дискримінація. Дискримінація, коли от людину дискримінують і негативно висловлюються про її професійні скіли, зовнішність, національність, етнічну приналежність. Ну, тобто так, не, не той хейт, який ми там оперуємо а, в Інстаграмі. Да? Там захейтили, там, спитали, звідки ви взяли на це гроші, вже зразу страшний хейт. Юрій зробив себе сам, Юрій чудовий редактор, і я вам скажу, коли я була молодою жовторотою журналісткою, у мене виникали такі думки в голові, що колись би оце попрацювати з Цензорнет, з Юрієм Бутусовим. А потім я пам'ятаю, у дві тисячі п'ятнадцятому році ми були десь в комітетах, працювали в Верховній Раді, і тут підходить до мене Бутусов. Каже, давайте я потисну руку. Каже, я вас читаю в Фейсбуці. Я відчула, що я така, ну, крута, і подумала, господи, як же ж це круто.
Я насправді, ну це ж піздіж, ну це офіційні дані.
Ні, блядь, ні.
Ну зачекайте, зачекайте. Цензор належить Олександру Турчинову, Сергію Пашинському і Юрію Бутусову. Ну це є.
Блядь, Сергій, ви знову все пропустили. Імітація захоплення. Розумієте? Техніка жовтого роту.
А, та, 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 та.
До речі, нарешті, нарешті пані Данилюк Єрмолаєва визнає,
А що таке жовтий рот? Це, це щось з гепатитом пов'язано?
визнає, що журналістика, що от її журналістика, вона жовторота. Тобто жовтий рот журналістика.
А, в цьому плані.
Розумієте, хтось може трактувати неправильно, може сказати, що жовторотики – це як, знаєте, ці цеплятки з цим, Ну, типа, малі.
І... Я, я думав, що там ферментів в печінці, печінці бракує якихось.
Ні-ні-ні, ні. А жовторотість – це дуже якісний термін для журналіста.
А. М-м-м.
Жовторотість. Хтось каже чорноротість, але це неправильно.
Жовтороти.
Жовторотість, схильність до брехні.
Детектор жовторотості.
От, схильність до брехні, схильність до неправдивої інформації.
Жовторота правда.
Правильно, до перекручування.
Та?
Так, і все, і все інше. От я прям, розумієте, одразу видно розумну жінку. І, е, значить, чоловіком пишається? Пишається. І, значить, е, другим чоловіком, е, значить, пишається.
Ну, напевно.
Я маю на увазі, ну, другий чоловік в житті, я маю на увазі, е, значить, ще, не так, а, ще одним чоловіком пишається. От, про жовторотість е, говорить, і красива ж. От я дивлюсь на неї, до речі, ну, красива ж. Крас, ну, реально красива. Ну, навіть, ну, дивіться, можливо, це на фоні Трададюк. Можливо, на фоні Трададюк. От я дивлюсь, от я, от я, я захоплююсь.
Мгм.
От, от прям,
Е, Ну, з- знаєте, Володимире, я розумію вас, але ну, поки в цьому дискурсі, поки в цьому трикутнику присутній Богдан Буткевич, я не можу більше ніким захоплюватись. Мені, до речі, ну, Богдан, от, знаєте, Богдан, він же багато експериментував, давайте відверто. Ви ж пам'ятаєте оцей експеримент, коли він першим на нашому телебаченні е, знайшов найменші окуляри з усіх існуючих і вдягнув їх на своє е, безрозмірне, я б сказав би, їба того то часу.
не треба, от знову, не безрозмірна їб...
Да.
а інструмент прикриття наших Збройних сил.
Все добре.
Бо коли, ну от, дивіться, ворога потрібно відволікти, раз, Богдан Буткевич, привіт, і вже ніхто не бачить, що позаду. Він раз сюди не бачить. В цей час хлопці розгортають кулемет. Раз, сюди, блядь, сюди, хоп, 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 потім присів, блядь, черга нахуй скосили всіх йоба.
Ну, да.
Друзі, ви от, можливо, зараз думаєте, що ми жартуємо. Деякі речі не можна розповісти прямо, тому ми...
Ну, само собою. А нагород у Богдана, слухайте, у них навіть немає ролетів вдома, тому що все орденськими планками завішано, та.
Так ні, а ну, давайте почнемо. Це орденські планки, це а за найкращий екстер'єр, значить, на конкурсі пінчерів. Блядь.
Ну, це да.
Ну, значить, потім член журі, найкращий член журі на, значить, виставці русських борзих.
Да, да. Ну, так, так. Найкращий реп.
Ну, найкращий реп.
Мгм.
Угу.
Ну, непогано.
За взяття у Іллі Ківи. Так?
За, да, з.
За взяття у Віталія Кличко.
Да, за взяття Віталія Кличка, та, це правда, це правда.
Ну. Я, я поважаю. Я поважаю. Знаєте, мені соромно. Мені соромно, що колись Я забув про існування Богдана Буткевича. От просто забув.
Та ні, ну нащо.
І от це добре, що...
Ну, у всіх криза віри. У всіх буває криза віри, знаєте, от так, да, да.
Да, це добре. Да, якби, чесно кажучи, от якби він про нас не згадав, про мене, про вас, я б і не згадав, що ми знайомі з таким героєм.
А він згадував про нас?
Да, ми зна... ну, кажуть люди, що періодично вони з дружиною згадують, мені це дуже приємно, мені це лестить, що вони вдвох, так, що ми для них герої, що вони, що вони приділяють нам увагу.
Серйозно? Да. Ні, ну, я не думаю, що герой. Да?
І мені це дуже... І от я що не дізнався, я думаю, буде несправедливо, буде дуже несправедливо. Я довгий час тримався.
Ну, так, це. Ну, це приємно, це там уявіть собі, да, там, я не знаю, ну, якийсь, е- ну, там якийсь там максимальний Рекс згадав, да, да.
Максимально, так, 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 так.
А тут, а тут сам Богдан, ніхера собі, да.
Ну, не просто максимальний рекс, а Богдан не максимальний рекс. Це ви неправильно кажете, він максимальний е, рекс шпекс фекс.
Рекс, да, ага.
Да, то це прям звання таке є.
Він максимальний біфштекс.
Давайте далі.
Давайте.
Журналістиці бракує е, такої стерви, як я, треба повертатися назад.
А тобі подобається бути стервою в журналістиці? От коли тобі пишуть, я ж читала деякі коментарі під твоїми випусками, що от ви там, ну, прилітають різні епітети на твою адресу, але ти справді часто не добираєш слів, ну там і на мою адресу часом ти буваєш гострою на язик, я ж дивлюся розбори, які стосуються моїх інтерв'ю.
Ні, і в мене є мем. У мене
Я не, не, не розумію, як можна не бачити зв'язку між цим.
Мені здається, у нас народився новий політичний експерт. У мене є мемчик, я правда вважаю, що а, коли у людини проблеми, да, в нього може бути два варіанти класних інтерв'ю. До Маші Єфросиніної або до тебе. Так, там є мем. Так і що, тебе далі будете йти на канал Єфросиніної чи е, Аліни Доратюк? Але ну, це, я не хочу принижити твою а, діяльність, це просто фішка. У нас мають бути наші українські меми, в тому числі і про нас. Коли люди вважають, що я стерво, хай вважають. А, я достатньо прямолінійна людина, я не приховую те, що я думаю про людей, факти і явища. А, дуже багатьох людей це дивує, тому що вони не звикли, що жінка може так висловлюватися, що жінка може бути ну, настільки от, гостроязика, що жінка може себе так поводити, ну, але, але це сприйняття.
Ну, тут навіть нема що додати.
Так, нема.
Я, як вона розвалює Петра Порошенка.
Та, блядь, Богдана Буткевича.
Я Богдану, та блін.
От, от знаєте, коли вона каже, що вона за правду, коли вона за правду, я просто, я, ну, і одразу ж, да, вона за правду. Богдан Буткевич, значить, виконує таємні завдання.
Угу.
На каналі Київ. Ви були на каналі Київ? Це, блядь, на Ой, канал.
Раз, раз, там кла- клака така.
Канал Київ, це ж за готелем Дніпро.
Та, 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 в центрі.
Там, по, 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 там насправді дуже небезпечно.
Та я бачив.
Це, блядь, ну це в, держ... це в урядовому кварталі. Ну ракета, блядь, хуя нема.
Та само собою, само собою.
Значить, правду, коли вона говорить про Юрія Бутусова, ну це ж просто, ну, блядь, скільки критики ми щойно почули, да? Жовторотість, блін, а, і все інше. Ну, блядь, я навіть не можу згадати, де я ще стільки критики чув. Про Петра Олексійовича Порошенка, ну це взагалі, як вона його розмазує, да?
Як вона його розмазала? Шоколадний король, блядь.
Угу.
Та найкращий полі... найкращий полі... От відчувається прямо ця от відразу.
Сарка, сарказм.
Найкращий політик.
Такий нищівний, нищівний, нищівний.
Так, нищівний, так, так.
Так.
Хто, якщо не він? Оце коли вона сказала, хто, якщо не він, да, це от як прямо у Зеленського, це, значить, Трамп, блядь, не назавжди. От в рівень, мені здається, що Зеленський вкрав в неї цей жарт. І, тобто це копіював. Потім цей, з приводу Віталія, блядь, як вона оце от Віталія Кличка, пам'ятаєте, знищила? Це, це ж було оце от, а, а, оце от, пам'ятаєте? Це, блядь, це так настільки, блядь, на просто, блядь, на, просто дала таку, це йому за, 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 за крадіжки, блядь, за всю цю хуйню, яку він зробив, для, для, просто, пум!
Та це класика. Це, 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 це поліцерк. Так, так, так. Так.
Оце от
Да, не хочеться розставатися, але да, але давайте все-таки будемо поблажливими.
не хочеться.
Богдану Буткевичу сьогодні ще йти напередок, чи то Віталія Кличка, чи то Марії Данилюк Ярмолаєвої. От, і на тому передку буде спекотно.